Діти, погляньте, сьогодні до нас на урок завітав гриб, диво гриб. Ого-го, від подиву закричу, який то гриб після дощу. Велетень, гукає Юля, він як глобус, земна куля. Помилилась трохи Юля, зауважив збоку Юра. Я точніш скажу, пробач, гриб оцей неначе м'яч. Диво гриб, сказав Дмитро, він не влізе й у відро, зауважив Владислав. Такого я не зустрічав. Сфоткаюсь з ним неодмінно, так зраділа Ангеліна. І покажем кожна мамі, застрибали дві Тетяни. Жаль, не бачить це Дарина, забідкалась Ангеліна. Так про таку в нас новину ми покажем їй світлину. Підійшли Роман з Русланом. Може, й ми попід парканом у садочок свій гайнем і ще більшого знайдем. Ще хвалилася Ілона. Я в садочку в себе вдома назбирала шампіньйонів. Збоку слухав все Максим. Зауважив так усім. А мені, казала мама, суп смачний дуже з грибами. Перебила усіх Оля, а мій сивий дідусь Коля ще розказував мені, що гриби оці смачні. Обізвалась гордо Влада. Я гриба такого знала, казав тато мій лісник, що цей гриб – це дощовик. І справді, діти, це гриб головач гігантський дощовик. Гігантський – це значить величезний. В діаметрі такі гриби можуть досягати тридцяти п'яти сантиметрів, а вага може становити десять кілограмів. Такий гриб не має ні капелюшки, ні ніжки. Його плодове тіло має форму кулі. Він приємний на запах та смак. Гриби-дощовики появляються на початку літа і аж до жовтня місяця можуть рости на узліссях, на полях, в парках, садах, на пасовищах. З цього гриба можна приготувати різні смачні страви.